Вітаю, з вами компанія Wenster. Зараз покажу, як монтувати ролетну москітну сітку. Ось такий вигляд вона має, поки що я її не з'єднував, лише поклав для того, щоб було розуміння, що воно таке. Почнемо з направляючих. Вона має ось такий вигляд. Ось ця щіточка з однієї сторони вища, ніж з протилежної. Ту щіточку, яка вища, я ставлю на зовнішню сторону, тобто, щоб вона була зі сторони вулиці. Ця буде ближче до рами вікна. Нам потрібно зробити отвори. Сітка у мене невелика, тому отворів я зроблю всього 5. Один буде в нижній планці. По два отвори зроблю по висоті направляючих. Оскільки у мене сітка кріпитиметься до рами вікна, отвори я буду робити ось так, таким чином, щоб вони попадали ось в цей пустотілий прямокутничок ось сюди. Такий самий прямокутник у нас є тут. Якщо сітка кріпиться не до рами вікна, ви можете отвори робити не так, а, наприклад, отак. Якщо ви будете кріпити її, наприклад, в проєм на дюбеля. Ось таким чином також вона дозволяє закріпитися. Отвори робимо перший сверлом десяткою. По-перше, для того, щоб у нас всередину вільно зайшла біта. По-друге, того, що ось ці заглушечки йдуть під сверло десятку. Це буде отвір зовнішньої сторони. Другий отвір для зручності кріплення буду робити сверлом п'ятіркою, для того, щоб у мене бур вільно заходив, тому що коли встановлюєш один без допомоги, то зручніше, коли тобі не треба спробувати спочатку алюміній, і ти можеш закріпитися одразу в раму вікна. Роблю отвори, зараз їх відцентрую, потім буду показувати процедуру далі. Отвори є. Далі нам треба всю цю красу зібрати докупи. У нас є ось такі прямокутні штучки. Це просто заглушка, яка вставляється ось сюди. Більше жодної функції вона не виконує. Зараз вставляю, показую далі. Тепер беру ось таку заглушку. Вона у нас вставляється ось сюди. Ось таким чином. Вона у нас потім буде з'єднувати сітку з нижньою планкою. Ось таким чином. Вставляючи цю заглушку, вона у нас посунула трошки ворс, тому ми його повертаємо на місце. Потім ось це зайве ми відріжемо. Відповідно, те саме роблю з протилежної сторони. Тепер з'єднуємо з нижньою планкою. Одну направляючу Другу направляючу. Тепер, оскільки я буду встановлювати сітку самостійно, а ця штука може випадати, а встановлюю її я на п'ятому поверсі, мені зовсім не потрібно, щоб вона випадала. Тому ось тут, от в цих куточках, я її зараз з'єднаю маленькими саморізами, ось такими блошки ми їх називаємо, і не тільки ми. Тобто просто візьму і ось тут закручу цей саморіз. Один і другий. Суто для того, щоб сітка не розпадалася. Тепер з'єднуємо короб. Зрізаємо зайву щіточку. Короб на ці направляючі просто одягається. Покажу одразу ще один нюанс. Ось ця мотузка, вона потрібна для того, щоб якщо у вас вікно занадто довге, ви могли не тягнутися аж до гори там, чи з якоїсь табуретки до оцих ручок, а потягнути сітку до себе за мотузку. У мене вікно невисоке, і я не хочу, щоб ця мотузка била мені потім по склу. В принципі, ви можете її розв'язати, зробити там коротше, обрізати трохи. Я цю штуку приберу зовсім. Так, і поверну назад ручку. Ось так. Далі ми одягаємо короб на направляючі ось таким чином. Він сюди защолкується і повинен ось тут дійти аж до самого кінця. Тобто тут зараз у нас є зазорчик, трошки далі треба заштовхнути, щоб він вперся в заглушку. З обох сторін це робимо. Далі, з тієї самої причини, що сітка може розпадатися, теоретично я буду сам тримати там її на тому самому п'ятому поверсі, буду тримати, наприклад, за короб, у мене направляючі полетять донизу. Мені того не потрібно, тому їх також я з цієї сторони ось так зафіксую саморізами. Ось таким чином зафіксував з обох сторін. Відповідно, наша сітка вже не розпадається, ми можемо взяти її в рамку і спокійно собі знати, що вона не випаде. Подальша наша задача прикрутити її до рами. Тобто ми висовуємо назовні, прикладаємо до вікна і кріпимо. Знов таки, оскільки я один, є лише людина, яка допомагає знімати відео, я одразу все підготую. Кладу саморізи, які мені знадобляться.
Кладу поряд шуруповерт, беру табуреточку і вилажу назовні. Я її прикладаю до проєму. Якщо ви дивились попереднє відео по замірам, якщо не дивились, то бачите його зараз в правому верхньому куточку екрану. У мене з цієї сторони направляюча стає точно в рівень з рамою. З цієї сторони вона в мене випирає, того що у мене тут просто нема більше місця. Те саме стосується короба. Тут він у мене перекриває частину проєму, просто того, що тут є відкос і інакше воно просто сюди не стає. Тому я однією рукою тримаю сітку вверху, рівняю її по проєму з цієї сторони, де у мене місце є. Короб підіймаю аж до гори і закручую перший верхній саморіз. Відповідно, зараз я отримав, що цю сторону я можу вже не тримати. Тут так само прикладаю і звертайте, будь ласка, увагу на те, щоб у вас сітка стояла точно отак от по проєму всюди однаково, тому що вона при встановленні повинна бути прямокутною. Якщо ви зробите її не прямокутною, відповідно, у вас буде косити полотно самої москітної сітки. Я приклав наче рівно, тут також зазор наче однаковий, тому я можу прикручувати другий верхній саморіз. Все, сітка вже тримається, вона нікуди не падає, нікуди не дінеться. Наша задача закрутити ще три саморізи, вставити заглушки. Працює таким чином. Опустили, зачепили внизу за кут.
Підняти догори, зняли зачеп, пішло догори. Дуже багато є варіантів ролетних москітних сіток, коли зачеп оцей стоїть не алюмінієвий, а такі пластикові гачочки в направляючих. Вони з часом, по-перше, стираються. По-друге, туди попадає бруд, нижня планка до самого кінця не опускається, зачепитися за той гачок важко. Крім того, внизу, отут по профілю, в них іде ворс, який з часом стирається, утворюються отвори. Відповідно, якісь комахи можуть пролазити. Цей варіант сіток мені подобається тим, що вона чіпляється гачком за гачок. Жодного отвору тут бути не може. З алюмінієм нічого не станеться, він не прогниє і нікуди не дінеться. Дуже зручний варіант. І ось так вона виглядає ззовні. Користуйтеся, замовляйте, звертайтеся до компанії Wenster.